У 2015 році на відкритий конкурс до лав патрульної поліції Кривого Рогу прийшло близько 6 тисяч криворіжців, і лише 474 було визнано гідними служити городянам. Сьогодні в полку працюють 647 патрульних, 87 поліцейських виконують адміністративні функції. 560 службовців забезпечують цілодобове патрулювання. Майже 80% мають вищу освіту. Середній вік 30-35 років. У колективі 499 чоловіків та 162 жінки. Протягом 8 років полк опрацював 1 мільйон 779 тисяч 782 виклики. Щодоби у середньому відпрацьовується 631 завдання. За викликами кримінального характеру по гарячих слідах патрульними затримано 7471 злочинець. За 8 років виявлено 25 тисяч 245 п'яних водіїв. З 2017 року в полку несуть службу 49 інспекторів з групи тактико-оперативного реагування та 6 у підрозділі «ТАК-Тім». Крім того, за безпекою громадян у парках та скверах слідкують велопатрульні. За 8 років патрульні врятували 211 життів та опрацювали 7216 ДТП. Патрульна поліція Кривого Рогу. 8 років служби, 8 років захисту.